Зустріч міжнародних союзників, які підтримують оборону України у війні з Росією, вперше відбулася 26 квітня. Її ініціювали Сполучені Штати Америки. 40 країн світу об'єдналися у коаліцію для того, аби не просто стримати Кремль, а перемогти російську тиранію, підсумував міністр оборони України Олексій Резніков. Тоді на зустрічі розглянули три блоки питань. Було створено консультативну групу. Її завдання – оптимізувати та прискорити процеси отримання зброї. Також було ухвалено стратегічне рішення щодо переходу України на західні калібри та техніку, що відповідають стандартам НАТО. І третім напрямком стало опанування нашими військовими західної зброї. Загалом в результаті першого «Рамштайну» понад 30 країн зголосилися виділити більше як 5 мільярдів доларів для надання військової допомоги Україні. Вдруге союзники спілкувалися онлайн 23 травня. Після конференції глава Пентагону Ллойд Остін повідомив, що військову допомогу Україні вирішили надати 20 держав. Серед усього найбільше українська сторона акцентувала на посиленні берегової оборони. Мова йшла про пускові установки і протикорабельні ракети, зокрема «Гарпун». Третя зустріч знову пройшла офлайн 15 червня у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. В ній брали участь представники близько півсотні країн. Вже приєдналися Грузія та Молдова. Результатом цієї зустрічі стало постачання далекобійних РСЗВ «Хаймарс», М270, а також іншого озброєння. «Рамштайн четвертий» зібрав 50 учасників вдруге. Зустрічалися онлайн 20 липня, цього разу під грифом «Секретно». Україні обіцяли системи «Хаймарс». Офіційно було оголошено про постачання про понад десяток РСЗВ, а також про активне навчання наших військових за кордоном. Гаубиці, боєприпаси до «Хаймарс», броньовані машини та ракети «Хелфайр» від Норвегії – головні результати п'ятого «Рамштайну». Також у цей пакет допомоги увійшли набої до стрілецької зброї, прилади нічного бачення, гранатомети та стрілецька зброя. Загалом тоді Україні оголосили допомогу на 675 мільйонів доларів. 12 жовтня на тлі масового ракетного обстрілу російськими окупантами низки українських міст та об'єктів інфраструктури у Брюсселі відбулася шоста зустріч у форматі «Рамштайн». І головне питання – закриття українського неба. Німеччина тоді пообіцяла додаткові РСЗВ «Марс-2», самохідні гаубиці. Нідерланди зголосилися передати Україні додаткові зенітні ракети на 15 мільйонів євро. А Канада оголосила про новий пакет допомоги на 47 мільйонів доларів.
Принаймні шість країн оголосили про додаткові пакети допомоги після зустрічі контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн-7», яка відбулася одразу після чергових ракетних обстрілів 16 листопада. Канада знову оголосила додаткову військову допомогу на 376 мільйонів доларів. Долучилася і Швеція. 287 мільйонів доларів підуть на закупівлю систем ППО, а також боєприпасів. ППО ближньої дії для Києва також пообіцяла Польща, а Іспанія – дві установки зенітно-ракетних систем «Хоук» і ракети до них. Греція зголосилася надіслати додаткові снаряди для артилерії.